Що турбує?
Ну, от кашель у мене там був, температура, от, от, такі слабость.
Угу. Кашель сухий, відкашлюється.
Відкашлювався трошки.
Тетяна Святлакова шостий день перебуває на лікарняному.
У нас оце, от, на роботі багато там поболіло. Ну, там слабость була, ніс закладувало, і таке якісь ломки були, я кажу.
Сімейна лікарка Ольга Демченко каже, що з початком жовтня хворих на ГРВІ та грип побільшало. Звертаються переважно люди літнього віку. Є випадки захворювання на коронавірус.
Ми проводимо тестування на е, коронавірус. Тести в нас безкоштовні. Хочу сказати, що небагато зараз випадків коронавірусної хвороби, але виявляються.
Лікарка каже, що самостійно відрізнити грип від ГРВІ майже неможливо. За перших симптомів потрібно звертатись до свого сімейного лікаря.
Якщо це грип, то переважають симптоми інтоксикації. Спочатку йде просто ломота, температура, немає катаральних явищ, вони з'являються вже на другий, на третій день. От. Якщо це е, ГРВІ, то тут ідуть паралельно і катаральні явища, і температура.
Наталія Сташенко привела на обстеження сина однорічного Назара.
Нежить, закладеність носа і легка температура, не сильна, слава Богу. Але
Як горлишко Назара?
Не червоне. <laughs> Молодець, одужав.
Світлана Нечипоренко, лікарка, розповідає, що зараз діти переважно хворіють на гострі респіраторні захворювання. Діагноз грип і ковід ставить тільки після тесту.
Обов'язково треба свіже повітря і провітрювання, і виходити на вулицю, але подалі від дитячих майданчиків, подалі від великої кількості дітей. Якщо це вірусна інфекція, то це переважно симптоматичне лікування. Велика кількість пиття і симптоматично збивати температуру, промивати ніс сольовими розчинами і полегшення для горла засоби.
Якщо брати в порівнянні з вереснем місяцем і половина уже жовтня, то за вересень місяць було випадків грипу ГРВІ майже п'ять тисяч випадків звернень. Зараз за півмісяця вже чотири тисячі, тобто зростання є, ну, пропорційно велике. Серед захворівших уже в цьому місяці реєструється одна четверта третина випадків ковіда. Це переважно люди старшого віку, від п'ятдесяти років і старше. Хворіють багато, ну, велика кількість популяції, яка хворіє, це шкільного віку діти.
Галина Перчик каже, що аби не захворіти, потрібно правильно харчуватись, перебувати на свіжому повітрі, мити руки після відвідування громадських місць та транспорту.
Активна профілактика – це вакцинація.
Зараз в Україні, і, зокрема в Житомирі, на початку Житом... на початку жовтня місяця було завезено вакцини дві від грипу, це і є Ваксігріп Тетра і Джі Сі Флю. Вони є обоє чотиривалентні, тобто вони захищають від грипу типу А і типу Б. Вакцинуватися можна в будь-якій амбулаторії нашого міста, але ця вакцина на даний час є платною, тобто людина купує її в аптеці, приходить в амбулаторію, лікар оглядає, якщо немає якихось протипоказів, ну, станом на зараз до вакцинації, людина вакцинується. Крім того, вакцинація є від ковід, ми її продовжуємо. Хто її не робив, то бажано зробити перші дві, початковий первинний комплекс вакцинації, потім бустерні дози. В наявності Pfizer і, можливо, CoronaVac в подальшому.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.